Треба мати терпіння, треба мати повагу одне до другого і треба любити, щоб прощати.
Відчував, ну, в житті всяко буває. От кажуть, ой, гарно живемо, я кажу, не, ти мені не говори дурниці, бо то всяко є в життю. І пряма дорога, і каміння, і терня. А ми то все перейшли.
Якась та любов була дійсно така тепла, хоч не було достатку тоді, в ті часи, але так, отак вони це перейняли від своїх старших.
Це є приклад 65 років подружнього життя, троє діток. Вітаю цю пару, бажаю прожити ще не один рік разом. Та і дякую, що така родина є в Івано-Франківську. Це хороший приклад для молоді, для молодих людей.